Добрий день. Сьогодні ми поговоримо про програмне забезпечення з відкритим кодом QGIS. Це кросплатформенне програмне забезпечення, яке можна встановити на комп'ютер під Windows, Mac і Linux. Крім того, є навіть невеличке розширення, яке можна поставити на телефон під управлінням Android і використати для збору просторових даних. Зараз QGIS або QGIS стає дуже популярним. От якщо перейти на сторінку завантажень, тут ви бачите, що розробники пропонують зробити донат на певну суму. От, але можна пропустити і перейти, власне, до е, сторінки завантаження. Ну, в залежності від вашої операційної системи, тут буде е, можливість завантажити його під Windows, Linux, ну, або Mac O S. Е, краще за все обирати так званий long time release або long time version. Це версія з тривалою підтримкою. Такі збірки, вони більш стабільні. Значить, крім того, ви можете знайти тут багато корисної інформації на цьому сайті про співтовариство, ресурси, документація, інформація про саму програму, про плагіни, тобто розширення. Ну, вже тут встановлена програма. Починається робота з відкриття нового проєкту.
Для зручності я би рекомендував встановити певні плагіни. Вони викликаються в цьому пункті меню, тобто управління і інсталяція плагінів. Ви бачите, що тут декілька плагінів вже встановлені. Встановлення відбувається дуже просто. Ось тут ви в полі пошуку вибираєте All, вибираєте, скажімо, все, що стосується O S M, тобто відкритої карти вулиць. QuickMapServices і QuickOSM – це, ну, такі must-have, тобто практично обов'язкові плагіни. Давайте з них і почнемо. Значить, ви тут у мене активна кнопка «Перестановити», у вас буде кнопка «Установити». Те ж саме стосується QuickMapServices. Значить, коли ви поставили QuickMapServices, у вас з'являється така іконка, і у вас стає доступна робота в полі зору, тобто у вікні карти із підложкою, географічною підложкою відкритої карти вулиць або OpenStreetMap. Я думаю, що ви знаєте, що таке OpenStreetMap. Якщо хтось не знає, будь ласка, почитайте про це безпосередньо на сайті O S M. Є, власне, міжнародний портал входу в O S M. Тут можна зареєструватися. Я реєструюсь через Google, скажімо, от цей аккаунт. І тоді для вас стає можливим не тільки перегляд цієї карти, але стати контриб'ютором, тобто автором OpenStreetMap, і додати якусь інформацію. Ну, тут можна здійснювати пошук і таке інше. От Київ відразу воно знайшло, на в Києві. Бачите, що ця карта створена користувачами є доволі детально, ну, скажімо, Лавра, і Успенський собор, і всі об'єкти. Вони, по суті, оцифровані аматорами, волонтерами. Щоб подивитися O S M Вікіпедію, м, то е, теж Стів Кост, дві тисячі дев'ятий рік, е, засновник Вікіпедії, е, вибачте, засно- засновник OpenStreetMap, він е, отримав натхнення від успіху Вікіпедії як вільної енциклопедії і вирішив зробити таку саму вільну карту. Е, До сих пір вона існує. Тут є статистика користувачів. Е, Навіть десь я бачив от кількість зареєстрованих користувачів по роках, як вона зростає. Е, На сьогодні це один, е, один з найзручніших ресурсів, і ви можете використовувати його безпосередньо. Е, Другий варіант – це е, користуватися е, плагіном, ось таке зелене збільшувальне скло, і е, завантажувати безпосередньо е, на ваш персональний комп'ютер е, дані е, з OpenStreetMap, які саме вам необхідні. Для цього треба перейти е, на сайт O S M. Скажімо, от Успенський собор, ми хочемо е, скопіювати його в окремий інформаційний шар. Значить, ми можемо клікнути знак питання. Ось воно тут покаже е, об'єкт Успенський собор. М, У O S M організація, е, формат O S M передбачає, що е, кожен об'єкт, скажімо, прямокутничок, кружечок, він має е, певну кількість тегів. Е, Ці теги пояснюють, скажімо, адресу е, конкретного будинку, ну, от, або спосіб використання, а, amenity і place of worship, тобто місце поклоніння. Значить, знаходячись безпосередньо в інтерфейсі Q G I S, е, можна почати друкувати тут е, тип використання і починаєте е, буквально кілька літер. Ну, Також треба встановити, звідки ми хочемо знайти, в якому, на якій території ми хочемо знайти ці об'єкти. Ну, скажімо, в межах вікна перегляду. Що саме вікно? Тобто це наше вікно, і всі місця поклоніння ми запускаємо. Запит, він відпрацьовує. І по центральній частині Києва ми зараз побачимо, що у нас вийшло. От, відпрацьовано, сто процентів відпрацьовано, ми тепер можна закрити це вікно. І ви побачили, що е, якщо відключити підложку, у нас з'явилася певна група цих точкових і площинних об'єктів, е, культові споруди Києва. По цих культових спорудах можна відкрити атрибутивну таблицю е, і для кожного об'єкта знайти е, назви, ну, майже для кожного. От. Замкова гора, Троїцька, Надбрамна церква. Тут немає такої чіткої класифікації, до якої конфесії це належить і таке інше. Це можна, от denomination, можна це поле заповнити вже потім. От. Так само ви можете ці міточки показати, але треба вказати, в якому саме шарі вони знаходяться. Тут англійська назва, мабуть, назва українська, ок. Да, от ви бачите, вони попідписувалися. Звичайно, це сирі необроблені дані, їх треба приводити, скажімо, зробити всі площинні або всі точкові, і далі вже можна з ними працювати. Можна з ними працювати, робити різноманітні запити, змінювати умовні позначення, про що ми будемо говорити наступні рази. Ну, що ще важливо знати, що е, так само ми можемо завантажити дані не тільки з е, відкритої карти вулиць, але і з е, вашого комп'ютера локально. Для цього достатньо перейти в Layers, Add Layer, тобто додати, і в залежності, який шар ви використовуєте, растрову підложку, відскановану, скажімо, карту чи векторну, векторний шар, можна додати ці об'єкти безпосередньо в проект. Тобто вибираємо місце знаходження, вибираємо формати. Q G I S підтримує велику кількість різноманітних форматів. Ось, наприклад, GeoPackage. Це такий достатньо популярний формат. G M L файли, файли, shape файли, Esri та багато інших форматів. Детальніше про використання Q G I S можна подивитися багато, величезну кількість відео на YouTube. От. А на цьому ми наше коротке ознайомлення завершуємо. Ось тут можна подивитися всі функції. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.